Вітаю! 5 подій дня 11 листопада. За останні 24 години світ показав нам, що є дві речі, які вміють дивувати. Американська дипломатія, коли вирішує переписати географію ввічливою мовою, та російські штурмовики, які тепер приходять на фронт, боячись більше власного командування, ніж українських дронів. Ми пройдемося по великих темах – від ООН до енергетики, від старої політики до нових дронів, і спробуємо відповісти на головне питання вечора. Чи вміємо ми сміятись, коли вже плакати затято небезпечно? ООН, США і мистецтво коректив. Війна в Україні в лапках, без слів територіальна цілісність. Уявіть собі буклет музею, де з експонату акт анексії хтось тихенько знімає табличку з написом «Не прийнято». Ось приблизно так виглядає ідея. США пропонують пом'якшити щорічну резолюцію ООН замість чіткої фрази «територіальна цілісність України». Маємо отримати якусь безособову війна в Україні. Ніби це не питання права, а меню з супами. Суп номер 1 – агресія, суп номер 2 – інклюзивність. Це не просто семантика, це дипломатичний алхімізм. Змінити слова, щоб змінилося ставлення. Логіка така: якщо видалити назву злочину з офіційного тексту, може, воно й не так боляче звучатиме. Але тут є маленька проблема. Міжнародне право не читає між рядків, воно читає формулювання. Якщо ключові слова випадають з документа, то й механізми притягнення до відповідальності тануть, як морозиво на площі під час літнього сонцестояння. Але є ще одна сцена. Європейські дипломати нервово підшуковують в американському кейсі кнопку «Undo». Вони розуміють, якщо Вашингтон зробить великодушний відступ, сигнал для Кремля буде: можна спробувати ще. І тут починається той самий трюк. Дипломатія в обмін на інклюзивність рідко дає щось, крім інклюзії для агресора. Дрони. Нова форма саперної дипломатії. Отже, коли чуєте такий нервовий звук у небі, це не просто рев моторів безпілотників, це симфонія технічної переваги.
Тарас Мишак, офіцер з 59-ї штурмової бригади, каже, що дронові підрозділи ліквідують 90% ворожих штурмовиків до того, як ті дотягнуться до наших позицій. Іншими словами, противник вже пізно розуміє, що він уписався в сторіс смерті. Технічне пояснення просте. Розвідка бачить скупчення, ударні платформи прибирають скупчення з меню життя, і штурм перетворюється на щось, що колись називали невдалий експеримент здачі в полон. Мова йде якраз про Покровськ. Бої в Покровську страшні. Ще вчора Росія показувала, як в тумані в бік Покровська валить на шахедмобілях, прости господи. Тобто це якесь страхіття, це дуже нагадує похід ІДІЛ, а не похід організованих збройних сил. Це якась банда на якихось перероблених автівках, легковиках суне в бік Покровська. Вже зранку з'явилося відео, коли вся ця банда була безпілотниками навіть в тумані розбомблена в хлам. От така історія. Тому, коли Кремль кричить про те, що Покровськ вони вже взяли, може, вони його і взяли в своїй уяві, тільки не встигли забрати трупи своїх атакувальників. Тема третя. Енергетика. Імпорт 2300 МВт. Велика цифра і ще більші запитання. Укренерго повідомляє, домовилися про імпорт до 2300 МВт годин. Чудово. Це майже як знайти під диваном ще одну розетку, коли в будинку відключили світло. Паралель зі Зміївською ТЕС 2017 року. Зручна для уяви. Саме вона видавала 2300 МВт, велика потужність, яка може живити великі міста і, можливо, допомогти зберегти світло в мережах, коли ворог любить робити вечірки без електрики. Але ось що важливо, імпорт не чарівна паличка для дефіцитів, але це не заміна стратегії. Скандали цими днями якраз провал Міненерго показують у всій красі. Замість децентралізувати генерацію, зробити величезну кількість місцевих маневрених потужностей, влада грабувала галузь навіть в такий тяжкий час для України. Подія четверта. Ющенко у Відні. Цитата: «Росія слабка, але підла». Або класика пробудження. Третій президент Говоритиме доти, доки хтось його слухатиме. Це його кредо. І Віктор Андрійович Ющенко нагадує Європі головне – прокиньтеся. Його меседж простий і старий, як сам політик. Цитата. Путін не велетень, він сусід, який зламався від власної агресії. Ющенко просить жорсткіших заходів, зниження доходів Російської Федерації, більше озброєнь Україні і щоб Європа не сприймала байдужість як натурпродукт. Це нагадування того, що моральні заклики працюють лише під час, коли їх підкріплюють політикою. Wake up звучить як good morning від людини, яка прокидалась не раз і знає, що після ранкової кави треба ще й прибрати свій дім. Сарказм. Просити Європу прокинутись – це як просити кота перестати спати. Можна, звісно, але нічого доброго з цього не вийде. Коли ти це робиш у Відні, то Відень нашпигований як російською агентурою впливу, так і українськими політбіженцями, які сплять і бачать, що колись проросійська партія переможе в Україні і вони зможуть повернутися. Думаю, наївні сподівання. Подія п'ята. САП. Хабаристика у дії. 44 мільйони гривень на FPV-дрони. Мова йде про те, що САП перерахувала 44 мільйони гривень, вилучених через угоди про визнання винуватості на закупівлю FPV-дронів через благодійний фонд. Виглядає як сюжет: корупція з одного боку, її наслідки на благо фронту з іншого. За 3 роки, за угодами зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою на потреби оборони перераховано близько 2,9 мільярда гривень, майже 3 мільярди гривень. Це звучить як епізод з телесеріалу. Вкрали, але повернули в іншу кишеню. Гумор тут гіркий. Гроші йшли туди, куди мали б іти спочатку, але шлях їхній був тернистим. Ну, але ж українці навіть не сумніваються, що ті, хто пішов на угоду зі слідством, точно має загашники на чорний день, і, можливо, що вони сплатили на угоду значно менші суми, ніж натирили, сидячи на фінансових потоках державного бюджету.
Отже, виходить ефект крадіжки на благо, наче хтось взяв шматок пирога, але потім віддав крихти на фестиваль. Головне, щоб ці крихти були достатніми для того, щоб наш пілот FPV не став героєм мемів із заголовком "Вилетів дроном, але дрон полетів в інший бік", умовно кажучи. Отже, підсумок дня. Дипломатія іноді грає у гру "перейменували і забули". Технологія рятує життя, енергетика виживає завдяки імпорту, старі політики вміють ліпше за всіх кликати Європу прокинутися. Старі добрі політики, яким є Віктор Ющенко. А система інколи повертає викрадені гроші тими шляхами, якими їх виносили, але вже в корисних для фронту напрямах. Дякую, друзі. Слова в резолюціях важливі. Мегавати рятують міста, дрони рятують життя. І навіть якщо хтось десь вирішив переформатувати історію, ми маємо продовжувати її писати самі, літерами правди, рядками дій і крапками відповідальності. Дякую.